Кажуть, що немає таких людей, у яких би не було комплексів. Зірки не виняток.
Угу.
Гришань, от у тебе які комплекси є?
Та, Надюнь, та немає в мене ніяких комплексів.
Так, слухай, а я ж пам'ятаю, як років п'ять тому на корпоративі ти три години розповідав мені.
Стоп, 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 я тебе прошу, досить. Часу і так небагато. Давай перейдемо до сюжету. Там всі дізнаються, які комплекси є у світових і українських зірок.
Добре, дивіться просто зараз.
Якщо вам здається, що зірки з глянців ідеальні, то так вам тільки здається, адже навіть у них самих величезна купа комплексів. Співачка Крістіна Агілера комплексує через свій маленький зріст – метр п'ятдесят сім, а Леся Нікітюк через високий – метр вісімдесят. Періс Гілтон соромиться свого сорок другого розміру ноги. А Надя Дорофєєва все дитинство потерпала через худорлявість. Які ще комплекси притаманні знаменитостям і як вони дають їм раду? Далі у нашому топ п'ять. П'яте місце посідає Камерон Діас. Голівудська акторка ніяк не могла зжитися з тим, що природа наділила її маленькими грудьми. Вона свято вірила, що ось-ось і вони виростуть. Та дива не сталося, і з кожним роком в її голові додавалися нові мінуси: форма, пружність, розташування.
My breastises were like right about there.
Мої груди були такими гарненькими і підтягнутими, але через гравітацію тепер вони такі.
Nice and perky. Gravity has taken them to there.
В двадцять два і в двадцять вісім.
twenty-two, twenty-eight, twenty-two, twenty-eight.
В двадцять два і в двадцять вісім.
Змиритися з цим комплексом Камерон так і не змогла, тому зробила мамопластику. Четверте місце посідає актор серіалу «Слід» Олексій Суровцев, який теж дав раду своєму комплексу хірургічним шляхом. Здавалося б, що могло бентежити цього мускулистого красеня, який став справжнім секс-символом. Йому не подобалися його вуха.
Я собі пришивав вуха, бо вони в мене стирчали, і з самого дитинства, хоча батьки мені е, казали, що все нормально, нічого не видно. І всі після того, як я зробив операцію, сказали, що в тебе були проблеми. Я зробив свій вибір. Не жалкую, операція пройшла не ідеально. Одне вухо так і залишилось трошки стирчати, але о, всередині щось заспокоїлось. Я взагалі не проти пластичної хірургії, якщо вам це дійсно заважає. Хоча потрібно сто разів перед тим подумати, чи потрібно це робити, чи ні.
Третю сходинку нашого топу займає співачка Ірина Білик. Вона, довго не думаючи, дала раду комплексам, пов'язаним з її обличчям, за допомогою пластичної хірургії ще у тридцять років.
Третю сходинку нашого топу займає співачка Ірина Білик. Вона, довго не думаючи, дала раду комплексам, пов'язаним з її обличчям, за допомогою пластичної хірургії ще у тридцять років. Її дратували сумні очі, які дісталися від тата, і вона змінила їхню форму. А ще не подобалася горбинка на її, як вона каже, грузинському носі.
Мені здавалося, що цей ніс, ну так якось видно за кілометр. Попросила трошки мені її так прибрати, але я залишила трошки з того, що в мене було, грузинського. Думаю, що я зробила неправильно. Треба було взагалі прибрати і зробити <laughs> ну, щось взагалі рівне.
Друге місце віддаємо Олі Поляковій. Від свого комплексу затримка статевого розвитку вона страждала ще в підлітковому віці і нав'язали його співачці у дитячому таборі.
І ми пішли на медкомісію, і мені в графі е, написали е, затримка полового созрівання.
Угу.
Причому, що ніякої затримки в мене не було.
А, а як це затримка?
Ну, в мене не було місячних ще в тринадцять років.
Ага.
І хлопці це прочитали, і просто всі почали мене дражнити. Я дуже закрилася в собі. Діти, вони дуже-дуже жорстокі.
Жорстокі, так, це правда.
Зараз співачка розуміє, що в потрібний час поряд із нею просто не було людини, яка б пояснила, що її статевий розвиток – це теж варіант норми, і причин комплексувати абсолютно немає. Тому просить всіх підтримувати дітей і підлітків та не залишати їх сам на сам зі своїми комплексами.
Я просто хочу сказати про те, що оцей вік довбаний, чотирнадцять, там, п'ятнадцять років, це ми, ви так повинні, ми всі так повинні розмовляти зі своїми дітьми, тому що вони це переживають наодинці.
Перше місце займає телеведуча Маша Єфросиніна, бо за кількістю комплексів в українському шоу-бізнесі їй, напевно, немає рівних. Маші не подобаються її коліна, груди, форма живота, шрам на підборідді, та найбільшим комплексом все життя була зайва вага. Після переїзду на навчання до Києва за малий проміжок часу зі стрункої дівчинки вона перетворилася у вісімдесятишестикілограмову.
Єдиним моїм другом стала їжа, смажена картопля. Мама ще передавала мені такими мішками горіхи грецькі, і я їла. Їжа була моя єдина насолода. Я за півроку набираю, ну, кілограмів, мабуть, що вісім або десять, і приїжджаю на перші канікули додому, і мої обидва батька роблять так. О! І тато мій каже: Боже, яка ти стала здоровезна. З того моменту Вся я сприймалася через це. О, яка прикольна баба.
І це молодій двадцятидворічній дівчині ой як не подобалось, як вона тільки з цим не боролася.
Я робила всі дієти, от всі дієти, що ви знаєте, я, я зробила з собою. Що я тільки не приймала? Я кодувалася <laughs> від зайвої ваги. Так, це такий розводняк, що я його проходила. І досі я дивлюся в дзеркало, я вже сама розумію, що я завжди себе бачу в дзеркалі, ну от трошки щось є зайвого, прикинь.
Як бачите, хтось зі знаменитостей як би не старався, так і не зміг цілковито позбутися своїх комплексів. Хтось їх пропрацював і зробив висновки, а хтось позбувся, лігши під ніж хірурга. Та це тільки частина з того, що селебрітіс відкрили публіці. А скільки всього за кадром? Зірки такі ж люди, як і ми, з купою недоліків і претензій до себе. І наш топ – чергове тому підтвердження.